У Грузії Майдан, поліція перейшла до побиття активістів. Протестувальники не пускають депутатів до парламенту. Чим закінчиться історія із законом про іноагентів, з'ясуємо далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», мене звати Анастасія Федор. Ставте одразу вподобайку і починаємо. Законопроект про іноагентів у Грузії вийшов на фінішну пряму. Сьогодні у третьому читанні його схвалив юридичний комітет парламенту. При цьому зробив це максимально швидко. На все про все депутатам знадобилася 1 хвилина і 7 секунд. Остаточне голосування за скандальний документ запланували на завтра, 14 травня. Противники цього законопроекту не спали всю ніч. Вони знову зібралися на мітинг біля будівлі парламенту Грузії і стояли там до ранку, очікуючи голосування в комітеті. Ось як це було. Згодом людей почала відтісняти поліція. Силовики вимагали від протестувальників не перекривати вхід до парламенту. Штовханина переросла у жорсткі сутички. Грузинський спецназ спробував розігнати акцію протесту. Далі у хід пішли водомети, битки та сльозогінний газ. Силовики затримали спочатку 6 мітингувальників, згодом у МВС Грузії повідомили про щонайменше 20 затриманих. Серед них нібито один росіянин та два громадянини США. Минулої ночі акція почала набувати ознак справжнього майдану. У центрі Тбілісі мітингувальники взялися будувати барикади. Поліція пішла на розгін протесту саме для того, щоб завадити незгодним із законопроектом про іноагентів закріпитися на площі.
За словами очевидців, більшість учасників акції – молодь. Студентські рухи державних і приватних вишів раніше оголосили страйк. До них погодилась приєднатися і частина викладачів. Натомість прем'єр Іраклій Кабохідзе заявив, що серед мітингувальників буцімто присутні радикальні молодіжні угруповання, які фінансують за кордоном, і звинуватив їх у плануванні провокацій проти парламенту Грузії та поліції. Незадовго до цього на суботню акцію у центрі Тбілісі зібралися понад 100 тисяч осіб. Водночас лідер парламентської більшості Мамука Мдінарадзе заявив, що на мітинг прийшли не більше 20 тисяч. Хоча на кадрах із протесту видно, що учасникам акції навіть не вистачило місця на площі біля парламенту. А тому вони зайняли ще й прилеглі до неї вулиці. На мітингу, яким завершився марш, виступили грузинські активісти та музиканти. Применшити масштаб акції намагається не лише правляча партія «Грузинська мрія», а й російська пропаганда. Різноманітні канали помийки країни-агресора критикують протест, натякають на його фінансування зовні і навіть обурюються наявності на центральній площі українського прапора в руках мітингувальників. Схоже, кремлівській пропаганді не подобається солідарність грузинів із українським народом і прагнення приєднатися до ЄС. Воно й не дивно, адже частина населення Грузії категорично проти російської копії закону про іноагентів. Він змушує усі організації та медіа, що мають хоча б п'яту частину західних інвестицій, реєструватися як іноземні агенти. У разі відмови передбачені штрафи. Одна з учасниць акції протесту Гванца Кікнавелідзе розповіла журналістам, що обурена документом. Далі цитую: «Дуже великій частині населення Грузії цей закон не подобається. Влада, мабуть, забула, наскільки народ Грузії сильний і що нас не зупинити. І неможливо залякати». Кінець цитати. Водночас інший протестувальник Гія Джапарідзе додав, цитата: «У нас європейське майбутнє. Грузія повинна стати частиною того простору, де є справедливість, мораль, мир, процвітання, свобода, де людей не б'ють, а держава не зайнята терором власних громадян». Кінець цитати. Та чи переросте цей протест грузинів у щось більше на кшталт Майдану? Друзі, пишіть свою думку в коментарях. Заздалегідь дякую вам за активність. Бережіть себе, побачимось.